Привіт, художники! Малюємо сьогодні ось такого милого ведмедика з великим серцем. Спершу будемо робити фон. В палітру беремо багато білила, а також блакитний колір, можна синій. Змішуємо разом з білилами, утворюється такий небесний гарний колір. Товстим пензликом зверху й донизу зафарбовуємо повністю аркуш. Губку гарно змащуємо великою кількістю білил і, натискаючи, робимо ось такі красиві білі хмаринки. Багато таких білих хмаринок. Тепер трішки розтираємо для того, щоб хмаринки були більш реальніші. Все починається з любові, тому почнемо малювати ось таке красиве велике червоне серденько. Трішки треба відступити зверху і по краях. І робимо по центру ось таке серденько червоним кольором і невеликим пензликом. Далі беремо охру і додаємо до великої кількості білила. Розмішуємо. Беремо маленьку краплиночку червоного, також змішуємо і утворюється ось такий ніжний кремовий колір. Намалюємо голову ведмедика. Вона ховається трішки за серденьком, тому буде півколо і два вушка. Личко зробимо трішки меншим півколом. По боках серця намалюємо невеличкі овали. Це будуть лапки ведмедика. Ну і відразу зафарбували. Далі в нас йде животик. Ось такою одною лінією малюємо півколо доверху. Від животика малюємо ніжки. Розділяємо лінією, а знизу лапки будуть ось такими кружечками або овалами. І починаємо вже зафарбовувати голівку тим же кольором, який ми змішували. Також тулуб, обережно оминаючи серце. Трішки затовщуємо вушка і лишаємо невеличкі також півкільця, які ми зараз зафарбуємо світло-рожевим кольором. Чистими білилами зафарбовуємо личко ведмедику. Для темних відтінків візьмемо коричневий, охру і краплинку червоного і підведемо животик знизу, виділимо його начебто і зафарбуємо цим же ж кольором низ ніжок. Світлішим кремовим кольором зафарбовуємо лапки. Чистою охрою обведемо голівку по контуру і також вушка. Коричневим кольором обвели личко і чорним кольором тонесеньким пензликом малюємо носик, ротик, обережненько проводимо таку лінію, усмішку і оченятка, невеличкі дві такі краплиночки чорних.
Дуже світлою охрою, розбавленою білилами, обводимо лапку для того, щоб вона була більш об'ємною. Ну і нарешті переходимо до нашого серця. Розфарбовуємо його червоним і також таким рожевими відтінками. Знизу, звичайно, під лапками буде більш темніший колір, а щоб зробити темніший колір, потрібно до червоного чи рожевого додати коричневого кольору у палітрі. І ось таким темним кольором проходимо знизу під лапкою і зверху. На чисту губку нанесли фарбу охру з коричневим, трішечки білила, і проходимося ось так навколо, трішки на ніжки натиснули, зробили такий ефект шерсті, на лапки відтіночків додали, також на ніжки знизу особливо, це зразу так здається об'ємніше, і пройшлися ось так по голівці зверху. Коли фарба трішки підсохне, ми обновимо під ніжками, додамо коричневий з охрою більш темніших відтіночків. Ось так пройдемося. І знизу також обведемо і зробимо так об'ємніші ніжки, так само з лапками. Найсвітліші місця виділяємо білилом. Такі кружечки малюємо на ніжках, також виділяємо трішки лапки. Ще раз тоненьким пензликом чорним кольором підкреслимо очки і носик, додамо блік. Тепер попрацюємо з вушками, додамо більш темніших відтіночків коричневих поближче до основи, до самого краєчка вушка, і там далі трішки розтушуємо з водичкою. Виділимо голівку від вушка, щоб була більш темніша. Під ведмедиком зробимо темно-блакитним або синім тінь. Навколо ось такий, як зробимо овал, і по краях чистим пензликом просто розтушували. Трішки охрою пройдемося біля очок. На мочалочку поклали червоний, рожевий, білила і ось такими штампиками робимо бархатистим наше серденько, воно стає таким об'ємним. Зверху серденько буде більш таким яскравим, червоним. Коричневим кольором виділяємо ніжки, а також проходимося навколо лапок. Ось такий красунчик у нас вийшов. Обов'язково намалюйте і порадуйте своїх близьких і рідних.